Блін, це капець, і хто міг украсти мій сейф, я не можу поняти. Ладно, всім привіт, друзі, з вами я, DONI, ви попали на мій YouTube канал, і це нове відео, друзі. Як ви видите вже по обложці відео, то й на прев'ю, у мене хтось украв сейф у Майнкрафті. Так, друзі, у самому Майнкрафті. А не зважайте увагу, уваги, друзі, тому що я будував відеобункер, дивіться далі, там, кстати, лишив. Ладно, не звертаємо уваги, друзі. Сьогодні я в креативі, як ви видите, де. І я просто хочу сказати, що я не знаю, хто це міг, друзі, зробити. Ну, вообще, хто, друзі, міг зробити ось це? Ну, реально, ну скажіть. Ну, хто міг це зробити? Ну, крім, крім, в принципі, мого сусіда, може, він зробив, друзі. Ну, але подивіться. Мені здається, що це мер зробив. Ну, просто подивіться на його будинок. Одного разу він якось так різко став, типу, в цьому будинку, типу, так жорстко, типу, жити, захистив його, як ви бачите. Ну ладно, давайте попрацюємо, друзі. І все у нас буде добре, но сейф я точно пошукаю, друзі. І не зважайте увагу на е, мій, моє ехо, бо тому що дуже поганий мікрофон. Я з, з, з часом куплю файний за чотири штуки. Так, друзі, буду мати файний мікрофон за чотири тисячі гривень, друзі, де? І все буде у нас, друзі, чікі-пуки. Так, щось так, блін, вже ніч настає. Так, ладно, давайте зараз поставимо всі ці речі. І все, друзі. І все у нас, друзі, буде з нами добре, знаєте? Все. Давайте я зараз... Е, що я можу, друзі, зробити? Так, ладно, давайте я зараз подивлюся. І, коротше, я буду дивитися і брати всі предмети, які нам, друзі, сьогодні потрібні. Ну, перше ми поговоримо з цими ми желіз... желізними големами. Так що, ладно, все, давайте. Але можемо і пробратися, друзі, до них, так що, як хто хоче, друзі. Ладно, друзі, давайте тоді зараз, як видите, я кручу свій меч жорстко. Так що, ладно, давайте зараз я бистренько попробую якось забиратися. Ну, давайте перше очистимо травішку. Маша мені спасибо скаже. Е, так, мені потрібно до мого шноб'ятого мера. Все, давайте пропускайте мене. Якщо ви е, е, поняв, можна, будь ласка, би ви мене пропустили до мера.
До мера не можна. Він сказав, що не можна впускати DONI до свого будинка.
Офігеть, друзі, офігіти. Ви чули, друзі, що вони зробили? Ладно. Е, ну, я не вмію цим ся користувати, но ладно. А як цим ся користувати? В одному з відео в мене є, но на каналі, но може хтось це подивити хоче. Називається, не помню. Вроді, хто вкрав мої ізумруди, чи хто вкрав мій будинок, ну щось типу такого.
Ну ладно, друзі, вони мене не пускають. Ладно, я ся не здаю. Так що ладно, друзі, все. Камер... Камери, точно. Давайте я камери зараз зламаю. Зараз подождіть, друзі. Я зараз копіюю ноут і зламаю камери. Як це, друзі, я попаду в їхній будинок мера, найду сейф, беру сейф, дзвоню до поліції і щоб вони арештували мера. Так, друзі, все. Так, так, все, підключаємося. Ага. Так, все, друзі, я підключився, бачите? Так, так. Блін, ладненько. Добре, що я камери підключив. Добре, все, друзі. Одне діло я вже зробив. Так, майже все готово, друзі. Так, камери я підключив. Так, все прекрасно. Так, можемо все, друзі, понаблюдати. Так, давайте зараз вийдемо на вулицю, подивимося. Перша камера, давайте. Так, все, друзі, бачите, все знімає, все чисто, всі кадри прекрасно видно. Видно? Де? Ось так ось. Повертаємо. Угу. Ну, як ви видите, ось так ось непогано, друзі, у нас видно. Так що ось так ось, да. Е, ладно, тепер давайте другу камеру. Друга, що у нас друга? Угу, хіба та сторона. Блін, ладно, друзі, все добре. Давайте зараз подивимося на цих големів. Так, ладно, все, давайте побіжимо, вже будемо, в принципі, починати працювати нашу е, житель, ти не видів. О, вообще, все, давай. Е, поки-доки, чмоки, все, давай. Угу. Так, друзі. Так, в мене вже задишка прям видите. Так, давайте якось так ось акуратненько. Ой-ой. Пробачте, мене то не було. Тихо, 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 друзі, тихо. Блін, капець, друзі. Йо-моє, яке я натворив. У мене є ідея дещо взяти чуть-чуть краще мою любиму ендер-паличку. І, ну, і ось це, в принципі, можу взяти, ладно. Так, на всяк випадок беремо. І оп, е, так, подождіть, оп. Все, друзі. Да, все прекрасненько, ми вже на будинку мера. Так, копіюємо, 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 копіюємо. І, певно, мер вже за цим камнем. І мер стояти! Тихо. Тут камери. А, блін, я їх теж зламав, все добре. Так, але можна їх зломити собі так, типу, щоб, ну, напряжено. Ладно, на всяк випадок, друзі, на всякий пожарний я їх зламаю. Зараз буду обіскувати будинок мера. Так, друзі, все ж, можемо шукати. А, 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 а! Стоп. В смислі? У мене що, типу, ладно, ми забули. Так, все, давайте, друзі, пошукаємо. Може, десь ось тут під землею, може під камнями. Щось типу того, де, друзі.
Опа, мер, ось ти попався. Так, це ми зафіксували на відео. Тепер, якщо що, поліцай, мене не рухати, я свій сейф забрав, да-да-да. Так, все, блін, в мене забагався Майнкрафт, ладно. Забираємо всі свої два стака ізумрудів. Боже, як це прекрасно, друзі, брати ці стаки ізумрудів. Копіюємо все і валимо звідси через чорний вхід, наш любимий, друзі. Закрив... Відкриваємо. Так, подождіть. Треба, господи. Ай, ногу чуть не підвернув. Все, друзі. Виходимо і погнали до нашого будинку. Юху, друзі, ми украли сейф. Боже, які вони лошари, навіть мене не замітили, друзі. Це капець. Так, все ховаємо, друзі. Зараз наш сейф з ізумрудами, так що так, друзі. Все ховаємо, ховаємо. Я не знаю, типу, як їх так через пару кліків перевозити. Ну ладно. Е, не суть, друзі, не суть. Все копіюємо, все закриваємо. Потім після зйомки, ясне діло, я це все поприбираю, це все, ну, коротше, ви зрозуміли мене. Так, так це, це все забираємо, друзі. І можу вже, знаєте, закінчувати це відео, друзі. Якщо вам все сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь, з вами був я, Доні. Всім удачі, друзі, всім дякую, всім пока-пока, друзі. Пока, друзі.